Хеййоу всім! Це я і Даша, моя дівчина.
Всем привет!
Да, і сьогодні ми будемо, як ви могли зрозуміти, готувати піцу.
Ми знаємо, як ви всі цього чекали.
Даша мені предлагала, щоб ми купили основу, але так би вийшло відео на 3 хвилини. А так ви його просто задовбетесь дивитися. Як я хорошо придумав, правда?
Нет. Я хочу їсти.
В общем, зараз ми будемо робити опару. Да. Нам треба зробити опару, а щоб зробити опару, нам треба залити в мисочку воду. Буль-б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 уль. Yes. Потім в цю воду.
Просрочені дрожжи.
А оце не треба говорити, да?
Чого? Це обов'язково для лучшого рецепту, щоб воно приготовилось просто отак. Якщо Тіма викладе це відео, це значить, що ми живі. І що це реально самый лучший рецепт в нашей жизни.
Не факт, ми можемо бути в лікарні. І додаємо сюди також чуть-чуть муки, десь столову ложечку. Тепер ми оставляємо опару на 10 хвилин.
A few moments later.
Нет, это дождевой коктейль.
Хьюстон, у нас проблема, Хьюстон. Ребята, можете нас поздравить, у нас получилась опара у нас. <laughs> Ура, правда, все там <laughs> вылилось на там мелочь.
Сейчас люто мешаем тісто ручками.
А ну-ка, скажи щось.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой.
Зараз мішаємо тісто. Уже руками.
Да, все супер, есть.
Куди мені ложку діть?
Що? Мішають ним.
Так ні, сказала руками, коли.
Так воно зараз буде дуже липким іще.
Може, ще муки добавить?
Нет. Якраз того я тобі і говорив, що треба ложки мішати.
Надо.
Нічого, що треба олію добавити. І ще треба соль було добавити. Даш, ну я ж тобі сказав.
Я забула.
Ну молодець, нічого не скажеш.
Ну, повариха.
Як ви могли понять, у нас виходить прекрасне тісто, в яке ми забули додати олію і соль. Но зараз ми вже додали, і Даша його вимішує.
Но мы уже добавили.
<laughs> Дальше як от піцайоли. Сама согласилась на цю роботу.
Нет, я. <laughs>
Ти ж сказала, я буду мешать, я буду мешать.
Так если бы ты мне сказала, что его надо мешать 5-10 хвилин, я бы це не делала.
<laughs> О, как.
Спихнув на мене саму важку роботу.
Ты сама сказала.
Вот это і бачите, мужчины вот эти ваши.
Все, и сюда на центр. Все, все. Что он есть?
Не знаю.
Даша?
Я не знаю.
Даша?
Я реально не знаю.
Да, Даша.
Я. Публика. Маленький кусочек.
Пуп.
Маленький. Маленький.
Ну, він там дивився.
Даша.
Ну, дивіться, він мілі.
Отаке тісто получилось. Ділимо його на дві частини і кожне потім ставимо тісто сходить. Короче, ми беремо зараз, формируємо два шарика і ставимо. І ставимо їх в духовку на 50 градусів, короче, щоб тісто зійшло.
Смайлики.
Отакі смайлики у Даші вийшли. Ось перший, ось другий. В общем, отакі у нас вийшли пиріжечки, і ми їх зараз ставимо в духовочку.
Пиріжечки.
Десь на часик.
1 hour later.
Давай щось по очереді нарізати.
Давай.
Сейчас мы готовим інгредієнти для наших двох піц. Кстати, да, це у нас получится дві піци. Перша у нас салямі, оливки і помідори.
Угу.
Друга у нас буде, якщо останеться, то салямі, це сир і все.
Угу. Угу.
І помідори. Ну, помідори хорошо всегда.
Да, окей.
Всегда хорошо.
Ты любишь колбаску. Ты колбасный мальчик, ты любишь колбаску. А ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Даша, щоб руки після цього помила.
Хорошо. <laughs> Тим там сейчас на видео подумает, что я сру. <laughs> Если что, я играю с Боней.
Даш, а ти не хочеш ну так чисто помогти мені? Понімаєш? А потім вона каже, що я тільки там готовлю. І я її не підпускаю.
Значит, 5 помидоров.
Ну що?
Більше? Тоді мий.
Це більше трьох помідорів сам мий. Надо багато помідорів, я так подивився. На дві таких 30, 30, 30-х піц. Отакі у нас.
Булочки.
Що тут побег чуть-чуть.
Так все нормально. От дивись, отривай, просто отривай. Все нормально. Все нормально. Все нормально. Ребят, ви просто. От ви би бачили Боню. Це слишком милі, це так милі.
1 cup mayo, half cup ketchup, 2 tablespoons Worcestershire sauce, 1 tablespoon garlic powder, 2 teaspoons of salt, 2 teaspoons black pepper.
Так нормально чи ще добавить кетчупа?
Тут все, если соус, надо пробовать. Кетчунез.
Нормально?
Ну да, <laughs> может, все еще добавить. Я просто предложил.
Ти думаєш, це буде вкусно?
Можно проверить. Вот возьми чуть-чуть в ложку. Все, все, хватит.
Тільки ти пробуєш, не я. Ладно.
Це хорошо, да?
Да, ти прав.
Я знаю.
Чорт, ти прав.
Отака получилась основа. Ми вже нарізали наші інгредієнти і зробила Даша соус. Зараз ми будемо це все оформляти вже і туди сипати, і вже ставити в духовочку нашу піцу.
Як ти щедро намазав. Да ну, Тім.
Я сиплю сир. Уйди отсюда.
Ну так некрасиво, сейчас висипеш.
Отака у нас піца вийшла. Через 3 минути буде готовий наш перший подопитний.
Та уже да.
Думаєш?
Угу.
Чи ще може?
Не-не-не-не. Чуєш, уже пахне горілим чуть-чуть.
Ви тільки подивіться на цю красотищу, ну.
Ну, це просто неймовірно.
Ну. Наоборот. Так, давай. І друга піца пошла.
Later.
А!
В общем, ребята, получилось у нас... Да нормально все. В общем, ребята, получилось у нас дві таких красотки. Кому надо рецепт, пишіть в коментарях. Хочу рецепт. Да, все.
Да. Так і пишіть. Ми надіємося, що це буде вкусно.
Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавого. І до зустрічі!
Всім пока!